Дорога громада, нам потрібна більшість. Нам треба 226 голосів. 226 голосів, які почнуть змінювати країну. І, звичайно, такі зміни повинні в першу чергу початись з Верховної Ради. З тієї Верховної Ради, яка сьогодні почила в Бозі. Вони повинні початись з того, хто буде в парламенті, як цей парламент буде працювати, які рішення він буде приймати і що зміниться у вашому житті. Звичайно, хотів би в першу чергу розпочати з тих ініціатив і з тих законів, які змінять відношення влади до кожного українця. Адже сьогодні президент, він ж недоторканний, правда? Всі ж знають, що можна отримати офіс президента, а потім забути про всі обіцянки, які давались перед виборами, правда? А депутати хіба не так? Так гарно приїжджають до вас. І ми приїжджаємо, так файно розповідають. М'яко стелять, але твердо спати. Прем'єри, міністри, урядовці, як тільки попадають у владні кабінети, втрачають здоровий глузд і пам'ять, забувають, на кого вони повинні працювати. І тому ми хочемо почати в першу чергу з найвищої посадової особи. Це з відповідальності президента. В жодній країні немає того, щоб обирали президента, і цей президент не мав відповідальності перед народом України. А народ України не має механізму, як притягнути такого президента до відповідальності. Ми хочемо зупинити цю практику. Ми хочемо, щоб українська конституція виконувалась, щоб чи то колишні, чи то майбутні президенти знали свою відповідальність перед народом України і знали, якщо вони не виконують те, що вони обіцяли, якщо вони торгують Україною, як торгує цей президент, якщо вони приватизовують державне майно і дарують це своєму найближчому оточенню, як це робить цей президент, якщо вони живуть за рахунок мільйонів українців, купують нові вертольоти, нові машини, утримують 13 державних резиденцій президента. 13 резиденцій, 13 хатів, такі як пів Сум. Де він там, коли він там встигне пожити? Якщо вони думають, що вони будуть жити за рахунок народу України, то так не вийде. Перше рішення, яке наша об'єднана демократична коаліція повинна прийняти, це закон про порядок імпічмента президента. І ми вважаємо, що демократична коаліція повинна розпочати процес відсторонення президента Януковича від влади.
2,5 роки вистачить. Друге. Звичайно, що те саме стосується і депутатів Верховної Ради України. Я хочу, щоб ви знали, що ми будемо нести всю повноту відповідальності за кожне слово. Те, що депутати пообіцяють, це добре. Те, що кожен з наших депутатів, я підкреслюю, кожен, який йде по списку чи який йде по округу, підписали присягу перед народом України, що вони вступлять до більшості, що вони будуть голосувати за імпічмент, що вони проголосують за 80 законів, які ми вже сьогодні підготували. Це зміни до пенсійного закону, це новий податковий кодекс, це зміни до закону про працевлаштування, це підвищення пенсій, це створення робочих місць. Вони підписали цю присягу. Але я хочу, щоб в Україні існував юридичний механізм відповідальності і для депутатів. Такий механізм є в Німеччині. Чому немає в Україні? Буде. Нова Верховна Рада України прийме закон про відкликання народного депутата України. Ви отримаєте право відкликати того, у кого коротка пам'ять. Не виконав, збрехав, не приїхав на округ. 10% вашого округу збирається, проводить місцевий референдум і відбирає мандат у того депутата, який вам збрехав. На його місце прийде інший, який вже буде знати, що брехати не можна. Третє. Третє те, що ви спостерігаєте в парламенті кожен день. Хтось це називає спортивні перегони. Хтось каже, що скачуть по парламенту як козли. Хтось розповідає про те, що це ж не депутати, це ж кнопкодави. У Верховній Раді України всі закони приймаються неконституційно. 50 депутатів голосує замість 250. Ми покінчимо з цією практикою. Як колишній спікер парламенту, я змонтував систему особистого голосування. Це коли один депутат може проголосувати тільки за одного депутата. Навіть якщо він буде тиснути руками, ногами, язиком, головою, ніяк не виходить. Тільки сам за себе. Але Янукович з Литвином, звичайно, не включили цю систему. Тому наше третє рішення. Ми включимо систему особистого голосування депутатів Верховної Ради України. І приймемо закон про кримінальну відповідальність за голосування чужими картками. На кожному мітингу у нас є тільки дискусія. Люди мене питають, що ми будемо робити з однією персоною в парламенті?
Прізвище Чечетов. Які є пропозиції? Значить, я проїхав всю Україну. Була пропозиція така, щоб в законі про кримінальну відповідальність за голосування чужими картками ввести санкцію відрубати руку. Но ми його пожаліли. Не можна. Ми ж людяні. Тому пропозиція виноситься на ваше голосування. Відправити Чечетова на пенсію в розмірі мінімальної пенсії. Хай попрацює. І бажано, щоб до нього приєднався президент Янукович, прем'єр Азаров і вся партія регіонів. До речі, оце мені, знаєте, чим подобаються новини, доки їхав до вас, є така холера, називається інтернет. І оце ж сидиш там, читаєш всякі дурниці. Ну і прочитав хорошу новину. Хочу з вами поділитися. От я інколи все-таки підтримую партію регіонів, і я тут її хочу підтримати. З'явилась новина про те, що в Харкові завтра прем'єр-міністр Азаров сам їде відкривати музей партії регіонів. Так я хочу звернутися, в музей їх треба відправити, посипаних нафталіном всіх.
А я стою ось біля будинку культури.
Там їхнє місце. Четверте рішення, яке стосується безпосередньо парламенту.
Чуєш?
Ви знаєте, скільки коштує утримання Верховної Ради України на один рік? 1 мільярд гривень.
Він не приїхав, а телемост.
1 мільярд гривень – це сума з бюджету, яка виділяється на утримання в цілому парламенту. Але Верховна Рада України в цьому ще сама скромна. У нас є більш заощадливі і українолюбні чиновники, як президент, прем'єр. Знаєте, скільки коштує один день президента Януковича? 1,5 мільйона гривень. Правильно, ви дивились нашу рекламу. Дякую. А знаєте, скільки коштує один день утримання президента і його адміністрації? 4 мільйони гривень. 4 мільйони гривень один день. 1 мільярд 400 на рік. Школи в Сумах закривали? Закривали. І в Сумській області. Лікарні закривають? Закривають. Пенсії підвищують? Ні. Робочі місця створюють? Ні. Але зате вони підвищують витрати на утримання себе. Ми хочемо розпочати завдання по зменшенню витрат в першу чергу з парламента. Ми приймемо рішення про скорочення витрат на утримання одного народного депутата України вдвічі. В бідній Україні не буде багатих депутатів. Вистачить. Вони повинні знати, вони повинні заробляти так само, як і заробляє середньостатистичний українець. Тоді будуть знати про те, яке життя в Україні. Вони не будуть обслуговуватись тільки у Феофанії. І це в нашій програмі. Чому Феофанія тільки для колишніх прем'єрів, міністрів, колишніх депутатів чи чинних?
А інші люди не можуть туди доступитися. Ми відкриємо Феофанію для всіх, кому вона потрібна. Ми заберемо пільги на оздоровлення, на безкоштовне лікування. Ми заберемо те, що не належить народним депутатам. Якщо би кожен українець мав право на безкоштовне лікування, на безкоштовне обслуговування, на путівку в кращий санаторій, на безкоштовні авіаперельоти, тоді й депутати мають право. От доки українці не будуть мати такого права, депутати будуть позбавлені цього права. І це четверте рішення, яке ми приймемо.
Панове,
Дорога громада, чекай, завжди. Дорога громада, дивіться, яка у нас зараз з вами буде історія. У нас 10 районів Сумської області включені. Я сьогодні з великим задоволенням хотів би проїхати всі Суми. Оце їхав якраз до вас, захотілося їсти. Ну, хочеться ж інколи їсти. Дорога така ж, там дороги немає, там один напрямок. І я зупинився в Ромнах. Я думаю, що нас Ромни зараз чують. Там такий магазинчик, ну, невеличкий. Зайшов, а там файні жіночки продають. Кажуть, цей хлоп подібен на Яценюка. Я кажу, ну, в принципі, да. Кажу, прошу, дайте мені кілограм яблук і пів кілограма бананів. Ну, вони вже зрозуміли, хто. І ви знаєте, вони мене покритикували. Я відчуваю відповідальність перед ними. Вони кажуть, а чого ж ви до нас не приїхали? От ви в Суми їдете, а до нас не приїхали. Я хочу сказати всім Сумам і всій Сумській області. Я ще приїду і не раз, би ви не сумнівалися. Маю за честь, що ви прийшли, послухали, і буду мати за честь проїхати всю Сумщину.
сьогодні з нами на зв'язку будуть і Ромни, Тростянець, Охтирка, Буринь, Конотоп, Кролевець, Шостка, Лебедин, Глухів та Краснопілля. Але зараз саме з нами на зв'язку Конотоп. Доброго вечора. Слухаємо ваше питання.
Вітаємо вас, Суми! У нас наступне питання стосовно працевлаштування.
Добрый вечер. Я бы хотела задать такой вопрос. Если вы придете к победе, будет ли у нас рабочие места для молодежи и остального поколения, которые хотят заработать пенсию?
Суми?
Спасибо, Конотоп, за вопрос. Є одна тільки річ, яку я собі дозволю виправити. Не если вы придете к победе, а вы придете к победе. Оце правильне питання. Дивіться, от ми багато говоримо з вами про те, що треба змінити в країні. Що треба підвищити пенсію, треба покращити економіку, треба підвищити зарплати. Але треба говорити не що треба зробити, а як це зробити, правда? Бо всі кажуть, як треба. Мало тільки знають, що робити для того, щоб це досягнути. Наше основне завдання – це вирішення проблеми безробіття.
Прошу підняти руки, хто не має роботи на цьому майдані. В Україні статистика така. Кожен десятий в Україні не має роботи. По молоді взагалі найгірша ситуація. От дитина вивчилася у вищому навчальному закладі, отримала диплом. І знаєте, що зразу отримає? Реєстрацію на біржі безробітних. Нема де робити. Кожен четвертий молодий українець безробітний. Можна отримати роботу, в принципі. От на біржах же, на біржі праці є ж робота. Тільки робота передбачає зарплату. А виходить так, що ми, отримуючи роботу, не отримуємо гідної заробітної платні, її не вистачає на життя. Можна пропрацювати цілий місяць, але цієї зарплати вистачає тільки на півмісяця. А ще півмісяця за що жити? На хлібі і на воді. В нашому плані змін для країни. Я розпочну з першого, що стосується створення робочих місць і податкової системи. От я вже хвалив партію регіонів і хочу ще раз зараз її похвалити. Вони все-таки досягнули першого місця у світі по одному показнику. Україна займає перше місце. По кількості податків у світі. Більше податків, ніж в Україні, немає ні одна країна. Їх 135. Після того, коли ці горе-реформатори прийняли податковий кодекс, вони остаточно знищили бізнесменів. Остаточно. Люди повтікали в тінь. Люди бояться показувати бізнес. Ти ж тільки покажеш бізнес, ці ж партії регіонів з бітою прийдуть, зразу скажуть, віддай половину. Це ж відбувається у всій країні. Тому наше рішення для того, щоб забезпечити робочими місцями, в першу чергу, скасування податкового кодексу, прийняття кодексу економічного зростання. Замість 135 податків в Україні буде введено тільки 7 податків. У нас буде найпростіша податкова система в Європі.